Є тварини, які виглядають звичайно, але можуть бути набагато небезпечнішими, ніж здається. Ось топ п'ять істот, про які варто знати. Комар маленька, але дуже небезпечна істота. Проблема не в укусі, а в тому, що він переносить багато небезпечних хвороб. Саме тому його вважають найбільш ризикованою істотою для людини. Кубомедуза. Ця медуза майже прозора, її важко помітити у воді. Дотик викликає різкий біль і може швидко вплинути на роботу організму. Саме тому вона вважається надзвичайно небезпечною. Булшарк. Цей вид акули може плавати не тільки в океані, а навіть у річках. Вона відома непередбачуваною поведінкою і силою, тому вважається однією з найризикованіших акул. Африканський буйвол. Зовні виглядає спокійним, але може повестися дуже агресивно, особливо якщо відчуває загрозу. Це одна з найнебезпечніших тварин Африки. Золота жаба маленька і яскрава, саме такі істоти в природі найчастіше сигналізують про небезпеку. Ця жаба має сильний природний токсин, який робить її однією найнебезпечніших у світі. Наша природа прекрасна, але інколи приховує небезпеку у найменших створіннях.